Всіх вітаю з Воскресінням Господнім, і нехай в вашому серці, в вашому житті воскресне Ісус Христос. І знаєте, хочу поговорити сьогодні за воїнів. І багато людей, вони всі полагають надію на воїнів. Але ніхто не знає, що воїни, вони полагаються тільки на Бога, на Ісуса Христа, там, на нулю, на лінії фронта. Чому? Тому що бувають такі моменти, коли вже нема на кого надіятися, вже нема виходу, і коли людина, вона починає взивати, той же самий воїн, взивати до Господа, кричати: "Ісус, допоможи". І в той момент приходить Ісус Христос і виводить із самих таких ситуацій безвиходних. Приходьте в церкву Ісуса Христа.